Приготувала такого смачного красеня менше ніж за годину і без духовки. Для початку на розігрітій сковороді обсмажую пів кілограма фаршу. Фарш підійде будь-який, у мене зі свинини. Додаю до нього сіль, чорний перець та паприку. Для тіста необхідно змішати чотири яйця і сто п'ятдесят мілілітрів кефіру кімнатної температури. Обов'язково додати сіль та цукор. сто п'ятдесят грамів борошна змішую з чайною ложкою розпушувача і ввожу до яєчно-кефірної маси. Вогонь зменшую на мінімум, тісто розподіляю рівномірно по всій поверхні фарша. Готую під кришкою впродовж двадцяти хвилин, тісто повинно схопитись. Перевертаю пиріг за допомогою пергамента та тарілки і смажу ще п'ять хвилин, а потім посипаю сиром. Я ще вирішила додати в'ялені томати, але це не обов'язково. Накриваю пиріг кришкою і тримаю на вогні ще декілька хвилин, щоб розплавився сир. Готовий пиріг перекладаю на тарілку, посипаю зеленню, заварюю чай і йду смачно їсти.